Пролежні – це виразково-некротичні порушення шкіри. Вони найчастіше виникають на потилиці, на е, сідницях, на ліктях, на гомілках і на крижових кістках. При мацерації пролежнів ми використовуємо етиловий спирт, дитячу присипку. При, при червонінні ми рушником розтираємо шкіру для кращого кровообігу і використовуємо розчин калій-перманганат. Для пухирів, що виникають, ми змащуємо їм бриліантовим зеленим. І якщо є змертвілі ділянки тіла, це некроз, ми їх видаляємо і наложуємо антисептичну серветку із розчином фурациліну. Для профілактики пролежнів нам потрібна дитяча присипка, етиловий спирт, розчин калій-перманганату, бриліантовий зелений, розчин фурациліну, корцанги і антисептичні пов'язки. Добрий день, я ваша медична сестра, мене звуть Марина, вам лікар призначив профілактику пролежнів, ви згодні?
Так.
Для цього нам потрібна серветка. Змочуємо розчином спирту, протираємо ділянки некрозу і присипаємо дитячою присипкою. Це при мацерації. Потім при покраснінні ми використовуємо розчин калію перманганату. Теж зволожуємо серветку і обробляємо шкіру. При пухирях ми використовуємо бриліантовий зелений, який теж змочуємо і протираємо. Потім, якщо є змертвілі ділянки, ми їх видаляємо і наложуємо антисептичну пов'язку, яку змочуємо фурациліном і накладаємо. Для запобігання пролежнів ми використовуємо мішочком із просом, потім ем, марлеві кільця і гумове, гумове кільце.